Усім привіт! Вітання з дощових Чернівців. Лиє шалено. Мені здається, що це вже не закінчується. І цей океан, який з небесної канцелярії нам відправлений в Чернівці, вже мені здається, що завтра, післязавтра має виснажитися, має вже бути сонечко. Я заскочила в аптеку «Подорожник» після всіх своїх подій, щоб підлаштувати червону помаду на вуста. До речі, я дуже часто користуюся послугами аптеки «Подорожник» і у Києві, і у Чернівцях, і у Львові. В них абсолютно хороші ціни в мережі і є ще свої знижки. От, а мене аптека «Подорожник», привіт-привіт, прихистила. Бачите, Гоголя, зупинка Гоголя, вулиця Голова. Саме для того, щоб я розпочала цей етер саме для вас. Сьогодні цікавий день і величезна кількість подій. 28 червня 2025 року я якраз рухаюсь з кінопалацу Миколайчука, де був 22-й модний показ наших молодих юних дизайнерів, нашого майбутнього Чернівецького коледжу технології дизайну. Я вела прямий етер, тому доєднуйтесь, так само буде запис. Ще сьогодні Всесвітній день майонезу, День жіночого здоров'я і багато ще якихось подій цікавих, гарних. Ми зараз з вами помандруємо Чернівцями, я рухаюсь в напрямку Гончаренко центру. Там сьогодні лекція Бродецького, Олександра Бродецького. Я думаю, що ще на якусь частину я встигну. А по ходу, якщо ми вже крокуємо дощовими Чернівцями, то подивимося не тільки шпацер вулиця Кобилянська, нехай це буде вулиця Головна під моєю веселковою парасолькою. Ось вона мене чекає. Тут можна заміряти тиск, як у будь-якій аптеці. Аптека «Подорожник». Локація, в якій ви зможете придбати по оптимальним цінам для себе ліки, а так само перечекати дощ, як в моєму випадку. Ну, перечекати не вийде, тому що він безкінечний, а ми полетіли далі, далі, далі у вир життя. Ми виходимо назовні, всі, бачите, поховалися. Вулиця Головна. І бачите, яка погода, просто жах, жах, жах. Бачите? Ось так, ось так, ось так. А нам туди по Головній у Гончаренко центр. Ну, лиє не по-дитячому. Ой, я дістала свою парасольку, тому що камера воду не любить, а ми рухаємось далі. І по ходу, дивіться, які калюжі. Так? А Головною я гуляю не часто, але на Кобилянську поки що звертати не буду. Я без мікрофону, тому я думаю, що звук з усіма зовнішніми подразниками. От. І роздивляємося ці чарівні чернівецькі будинки. Зйомку роблю все в режимі онлайн. Подвір'ячка, піца-парк.
Знімаю не дуже якісно, тому що мені незручно однією рукою наближувати і знімати. Тому все ось так от як іде. Все життя.
Получається.
Ось бачите, чернівецькі дворики австрійські. Неймовірна краса будинків. Палац-готель. Готель Київ. 35-та школа. Пасаж. Наближувати не можу, все показую просто по ходу п'єси. Тому що всі руки зайняті, лиє дощ, дмухає вітер. <laughs> Ще той квест. Так, аптеки в Чернівцях на кожному кроці. Ось там манеж. Давайте зайдемо всередину. Спортивний манеж, в якому ми інколи тренувалися. Ну, далі я не піду. І ось сюди провулок Готельний, Київ, австрійські будинки, пасаж, вулиця Кохановського. Звертаємо на вулицю Антона Кохановського, бо тут у нас крамничка рукоділля Санта, яку я дуже-дуже-дуже люблю. Привітаємося з Танюшею. Це як must have. Розглянемо чудову вітрину. Ось цю красу-красу, ці всі неперевершені прикраси. І анонс: Юрій Бурега, краєзнавець, запрошує на віртуальну екскурсію Садгорою. Солодкий комплімент для учасників зустрічі за донат від 100 гривень. Юрій Бурега. Тематичні виставки буковинських національних сорочок. Як ви розумієте, якщо я вже зайшла погрітися у крамничку рукоділля Санта, то буду вам показувати цю красу. Боже, тут однозначно приємніше, ніж на вулиці. Ось шеврони. Ось такі у нас красунечки. Медальйони з валяння від Вірочки Окунєвої.
Пацюрки, цятки, коралики. Ось такі книжки. Бачите, які строї гарні. Ось такі з монетками, з гривнями такі силяночки. Ось з опенкою така чарівниця з борщівським язиком, дуже гарна. Ось така з фартушком. Все роздивляємось, все роздивляємось. Все роздивляємось і милуємось. От ще така сумочка новенька. Ось така новесенька. Таку ще не бачила. Прикраси, прикраси, пацьорки, коралі, гердани з метеликами, буковинські, тайстрині, шкарпетки, все. Розмай вишитих сорочок. Ну, що це за краса тут у крамничці Рукоділля Санта? Прикраси. Welcome, welcome, welcome. Гостинно запрошують. Книга узорів Кульпенгауера, різні картини, з валяння, з кульбабкою. Боже, які ж вони гарні. З чернівцями. На будь-який смак. І тут краса неперевершена. Ось такі багатошарові, керамічні, гарні-пригарні. Все роздивляємося, милуємося і заходимо купувати. Чільця на будь-який смак, одарчині лялечки, гуцул з гуцулкою, які при вході нас зустрічають. Кишеньки, калиточки, писаночки. Різні-різні дрібнички, тайстрині, хустки усіх кольорів. Бісером вишиті пояси, ікони. На горі ось такі кризи великі і силянки. А на вулиці дощ. Скажіть, що тут набагато приємніше, ніж там, коли ти йдеш під тою зливою, і в тебе вітром ламає парасольку веселкову і взагалі. До речі, я усіх запрошую. Я усіх запрошую разом з Одаркою Кучерявою в арт-простір на Кохановського. Це саме ось тут, Кохановського 2. О 17:00 3 числа у вівторок буде зустріч з Віктором Бурегою, нашим чернівчанином Садгори і етнографом, який розповість багато чого цікавого саме про Садгору. І це буде віртуальна екскурсія Садгорою. Він товаришував з нашим Дмитром Сірманом, нашим захисником, дуже знаним і поважним громадянином Чернівців, Садгори. Будемо мати надію, що наша неперевершена Тетяна Петришина заспіває Хава Нагілу, адже саме ця пісня виникла серед садигурських євреїв-хасидів. І музика виникла там, а слова вже написали в Ізраїлі. Так, ось така історія. Тому всі приходьте, це буде 3 числа, вівторок о 17:00 в арт-просторі Кохановського за адресою Чернівці, вулиця Кохановського, 2. Але тут не дощить і тут так гарно. Наше найкраще. Усіх запрошую. Ось така неперевершена краса.